Новий сезон у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша розпочався з суботника. Творчий колектив та адміністративний персонал закладу поєднали зусилля і, озброївшись знаряддями праці, вийшли на вулицю, щоб підготувати прилеглу територію до відкриття сімдесят восьмого театрального сезону. Працівники храму Мельпомену до свята праці підійшли творчо, власним прикладом довівши, що поєднати корисне та приємне цілком можливо. Під час суботника частина акторів, перетягнена у костюми, підбадьорювала персонал та роздавала запрошення на новий театральний сезон, як безпосереднім учасникам заходу, так і перехожим.
Ми все-таки вирішили підняти весь театр. У нас багато, більше двісті тридцять чоловік в театрі працює, для того, щоб навести порядок, щось підбілити, щось підфарбувати, щоб все-таки люди, які до нас прийдуть, глядачі, вони не відчули дискомфорту, що там щось в театрі негарно, нема ще ремонтних якихось робіт і так далі, і так далі. І от з власними силами вирішили навести порядок як всередині театру. Сьогодні всі працівники, кожен на своїй території, там оркестр вбирав в оркестровій кімнаті, актори прибирали у себе в гримувальних кімнатах. І ось вийшли на вулицю, щоб навколо театру теж навести порядочок і зустріти одинадцятого жовтня глядача свого улюбленого, відкрити сімдесят восьмий театральний сезон.
Ця акція поклала початок низці заходів, які адміністрація театру запланувала втілити у життя протягом наступного сезону. Що ж підготував театр для глядачів у новому сезоні? Про це під час прес-конференції розповів його натхненник Олександр Книга. сімдесят восьмий сезон розпочнеться з прем'єри. Нарешті здійсниться мрія багатьох театралів. У репертуарі Херсонського храму мистецтв з'явиться вистава за мотивами роману «Майстер і Маргарита» Михайла Булгакова «Понтій Пілат». Інсценізацію відомого містичного твору класика здійснив режисер театру Сергій Павлюк. Головну ж роль виконає актор театру і кіно, заслужений артист Республіки Білорусь, номінант премії «Оскар» Ігор Сігов, який теж приєднався до свята праці, влаштованого Херсонським театром.
Как было на Мельпомене объявлено вот художественным руководителем и директором театра Александром Книгой, то, что мы задумали совместный проект «Понтий Пилат» в постановке Сергея Павлюка. И они предложили мне сыграть одну из ролей. Вот. И я поэтому взял отпуск и приехал сюда, в Херсон. На целый месяц буду здесь э, творить, я так думаю. Ну и работать, как вы видите. То есть все сразу.
Крім того, на театралів у новому сезоні чекає ще багато цікавого та захопливого. Втім, це краще побачити на власні очі. Тож завітайте до Херсонського храму Мельпомени, там на вас завжди чекає свято.